Ми керуємо нашим тілом. Нам потрібно в клініки не віддавати себе, як наче робіть зі мною все, що завгодно. Ось я вам. А з клінікою треба співпрацювати. Тобто, це ти хочеш дитину, ти туди приходиш за дитину, ти робиш крок. І лікар – це твоя допомога, а не основний рішаючий крок. Авжеж, без ембріолога ми не зробимо зачаття, якщо, наприклад, в тебе відсутні труби. Але якщо ембріон не приживається і ти фізіологічно здорова, зрозумій, можливо, в тебе є якісь страхи, від яких тобі настільки погано, як зміниться твоє життя, чи, можливо, ти боїшся, що потім тебе не буде власного часу, що ти будеш немов як рабиня, що взагалі світ навколо дитини буде крутитися, а не навколо тебе. Зрозумій, тіло від таких думок всередині, в підсвідомості, можливо, ти навіть так про себе не думаєш, але воно знає, що якщо ти будеш вагітна, народиш, то тобі буде так важко, і психіка хоче тебе уберігти, запобігти таким великим змінам. І тому вона може тримати матку в тонусі, і ембріон може не імплантуватися.